Зараз п'ята година ранку, і я передаю привіт з міста Рівне. Що відбувається тут в цей час, коли люди всі сплять? Зараз у нас в Рівному проходить Хвала двадцять чотири. Почалася вона в дві тисячі тринадцятому році. І наше місто е, приймає цю хвалу за честь. Хочу закликати всіх, хто зараз мене дивиться. Найбільший сьогодні дефіцит – це поклонники. І Господь говорив про це нам. Бог шукає поклонників, які будуть поклонятися Богу в дусі та істині. Я знаю, що не тільки в Рівному, не тільки сьогодні в Полтаві і не тільки сьогодні в Житомирі проходить хвала. Вона сьогодні проходить в кожному серці тих людей, які істинно шукають Його, які хочуть дати йому всю славу і всю честь, і всю хвалу. Хочу сказати, що змінилося за ці три роки. Четвертий рік у нас відбувається кожних півроку хвала. В місті почалися відбуватися неймовірні речі. Церкви, вони з'єдналися разом. І ми стаємо свідками молитви Ісуса Христа, який молився до Батька, щоб ми були єдині. Ми були єдині, як єдиний Він з Отцем. І ця єдність сьогодні прийшла в наше місто. Ця єдність сьогодні охопила всіх нас. Ми сьогодні разом славимо Бога, ми сьогодні разом поклоняємося Йому. Всі деномінації, різні конфесії, різні церкви. І я вірю, що цей час прийшов на землю, що прославився Ісус. Тому передаємо привіт з нашого міста Рівне і заохочуємо, заохочуємо різні міста приєднуватись до цього служіння. Дякую.